До мене часто приходять люди на консультації з тим, що в них не виходить вийти в рекомендації, немає їх в топах по хештегах. Взагалі проблема з тим, щоб їх знайти, і одразу падає підозра на тіньовий бан. Зараз ми розберемося, як можна це перевірити.
Для того, щоб перевірити свій профіль на тіньовий бан, заходимо в налаштування. Тут у пошуку пишемо статус. Бачите, статус облікового запису. І якщо у вас так, як у мене, усе зелене, то вітаю, у вас ніякого тіньового бану і обмежень блокувань немає.
Для другого способу перевірки нам необхідно або взяти у якихось знайомих аккаунт, тільки щоб вони були не підписані, або просто створити нуля чи якийсь аккаунт, який також буде не зв'язаний з вашим.
Ви можете додатково перевірити, як я зараз покажу. Робимо публікацію або відкриваємо з тих, що вже є. Ось бачите, в мене пост вийшов, так? Тут є хештеги. Беремо з цих хештегів якийсь і заходимо туди, увага зараз, з непідписаного аккаунту. Тобто треба якийсь аккаунт когось, хто на вас не підписаний. Ви можете навіть створити ще один аккаунт, просто не підписаний, і перевірити. Я зайшов в інший аккаунт, який на мене не підписаний. Натискаю «Вставити». Я вибрав один з хештегів для того, щоб перевірити розкрутка Instagram. І натискаємо пошук. Бачите, є тут мої публікації, ось, наприклад. І ще можемо погортати. Відповідно, я точно не в тіньовому бані, і ви можете себе перевірити так само.
У більшості випадків клієнт дізнається, що ніякого тіньового бану чи обмежень на сторінці немає. Основна проблема поганих охоплень в тому, що на сторінці багато ботів, і їх необхідно видаляти, тоді активність поступово повернеться.
Якщо у вас є боти, знайти їх досить просто. Для цього заходимо в розділ «Читачі», «Підписники» і в пошуку вбиваємо якісь комбінації. Наприклад, я зараз наклацав сімнадцять, і ось бачимо аккаунт, це точно бот, тут немає аватарки, більше п'яти тисяч підписок і майже немає підписників. Відповідно, ви можете розуміти, що це бот. Повертаємося і видаляємо його. Так само бачимо, що це аккаунт, якийсь абсолютно лівий, багато на ньому підписок, мало підписників. Ми розуміємо, що це бот. Ось аккаунт. Остання публікація була в шістнадцятому році. Також багато підписок. Навіть якщо це колись була справжня людина, хоча дуже-дуже дивний тут набір картинок, це явний бот, то він вже давним-давно закинутий. Також його видаляємо. Таким чином ви маєте перевіряти свій аккаунт, або якщо знаєте, що у вас були накрутки, гівевеї, їх треба прибирати, бо ці аккаунти вони псують повністю вам потенціал просування через те, що не будуть бачити справжні користувачі, бо Instagram бачить, ага, виклали ви публікацію, А ніхто не реагує. Бо ось такі акаунти, які нічого спільного з реальністю не мають, вони просто будуть вам усе псувати.
Навіть якщо на сторінці одна, дві, три тисячі ботів, або просто неактивних підписників, гівевеїв, або дуже давно підписалися і ці користувачі вже просто не заходять в Instagram, ви будете отримувати зниження охоплення. Так відбувається, бо Instagram бачить, ага, цей автор зробив публікацію, а навіть свої підписники не лайкають, не дивляться, не читають, значить, це не цікаво. Якщо це не цікаво, рекомендувати виводити в топ ніхто не буде.
Я роблю чистку обережно, з урахуванням лімітів, з урахуванням того, що точно не нашкодити вам. Бачите, це бот, я його видаляю. Наступний аккаунт я зайшов, я бачу, що це точно бот, бо він абсолютно не релевантний до аккаунту клієнта. І ми можемо бачити, що ось, це також бот. Я його видаляю. Таким чином робиться чистка, ви можете перевіряти аккаунти підписників і видаляти їх самостійно. А якщо вам це набридає, ви просто розумієте, що там багато аккаунтів, ви можете делегувати це мені. Всі посилання є в описі, звертайтеся і будемо розбиратися з просуванням вашого профілю разом.
Паралельно з чисткою я раджу клієнтам оптимізувати свої публікації цільовими хештегами та альтернативним текстом. Вони допомагають краще доводити в топ аккаунт, щоб по пошуковим запитам вас було легше знайти і взагалі виходити в рекомендації. Більш детально, як це працює, розповідаю ось тут, переходьте і приємного перегляду.